П'ятниця, 13 грудня. Ви дивитесь новини на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Відмова від інтернатів. У чому причина та на якому етапі цей процес? Каратисти спортивного клубу «Лідер» привезли до Чернівців 7 медалей з Венеції. Найхолодніший день грудня вже на порозі. Якою буде погода на вихідних та наступного тижня? 13 грудня РФ завдала одного з наймасштабніших комбінованих ударів по енергетиці України, запустивши крилаті ракети, балістику та дрони. В західних регіонах є влучання. По всій Україні посилили графіки відключень світла. На Прикарпатті і Львівщині пошкоджені об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. На Одещині пошкоджена цивільна інфраструктура. На щастя, обійшлося без постраждалих. Під загрозою була й Чернівецька область. Загалом на Буковині повітряна тривога тривала понад 4 години. У цей час було порушено повітряний простір області. Сили ППО знищили 81 з 94 російських ракет та 80 з 193 безпілотників. На Буковині до 15 років заочно засудили колаборантку із Херсонщини, яка очолила місцеву окупаційну адміністрацію. За даними слідства, колишня староста села Володимирівка Скадовського району на співпрацю з окупантами пішла одразу ж після захоплення області.
Вже на третій день повномасштабного вторгнення вона розквартировувала російських військових у домівках односельців та організувала переслідування тих мешканців, які не підтримували окупантів. Також зрадниця забезпечила передачу представникам держави-агресорки особових справ учнів місцевої школи. А після так званого приєднання до РФ зрадниця стала начальником територіального управління села Володимирівка адміністрації Скадовського муніципального округу і депутаткою від політичної партії «Єдина Росія».
Величезні кошти, але жахливі умови. На інтернати виділяють немалі гроші, але їх використовують на місцях неефективно, кажуть фахівці. Тому нині обговорюють шляхи відмови від таких закладів. Про це говорили під час другого національного форуму на захист дитинства, який відбувся у Чернівцях. Яким чином планують реорганізувати інтернати – далі у сюжеті.
Зламані меблі, у горнятках гаряча вода замість компоту, відсутність особистої гігієни. А за розповідями дітей, за погану поведінку їх відправляли в психіатричну клініку. Ось в таких умовах проживали діти в одній зі спецшкіл Тернопільщини. Порушення виявили під час моніторингової перевірки омбудсмена. Ця інформація сколихнула суспільство, і нині гостро стоїть питання про відмову від інтернатів.
Держава витрачає на дітей великі бюджети, просто вони йдуть на неефективні форми допомоги, на ті самі інтернати. Грошей там, повірте, достатньо. Якщо ці гроші скерувати в громади, місцевому самоврядуванню, Впровадити систему соціального замовлення, наприклад, щоб громада могла, наприклад, у таких як ми, СОС «Дитячі містечка», надавачів закуповувати ці послуги. Ми вже готові допомагати громадам створювати цю підтримку для сімей, створювати нормальні робочі місця для соціальних педагогів, соціальних працівників в громадах.
Найбільше дітей в інтернаті Сторожинецької громади. Нині саме там, а також у Чернівецькій, Великокучурівській, Хотинській та Новоселицькій громадах реалізується проєкт щодо впровадження соціальних послуг та реорганізації спецзакладу.
Це кризове втручання, це кейс-менеджмент, це денний догляд для дітей сімей, де діти виховуються з інвалідністю. Тобто є 9 базових соціальних послуг, які мають на меті підтримувати різні категорії сімей для того, щоб ці сім'ї були спроможні. Є в роботі експерти, які допомагають тим 5 громадам проводити і оцінку бюджетів, і оцінку їхньої спроможності, і оцінку потреб всіх членів, проживаючих на території цих громад.
Патронатна сім'я, усиновлення, дитячий будинок сімейного типу та інші форми виховання – один із шляхів відмови від інтернатів.
Статистика, на жаль, показує, що в нас не зростає кількість бажаючих, але в тому числі ми бачимо, що дуже мало людей знають про сімейні форми виховання. З іншого боку, є інша проблема, тому що не кожна сім'я може, да, виконувати цю функцію. Коли ми обираємо сім'ї, обираємо такі можливості для дитини, а ми орієнтуємось, ну, по-перше, на інтереси дитини, на потреби дитини, нам дуже важливо все ж таки, що це за сім'я, да, якість цієї сім'ї, яка їх мотивація.
Про свій досвід патронатного виховання на форумі розповіла Ірина Карпенко. За 4 роки взяла на виховання 12 дітей. Найменшій було 4 місяці.
Одна з таких діток потрапила саме з лікарні. Вона певний час була в лікарні як відказна дитина, ніби мама відмовилася. І я так пам'ятаю, коли я її забрала вже, і мені сказали в лікарні, що вона була на вулиці тільки 2 рази. За 4 місяці вона була на вулиці 2 рази по 5 хвилин. Тому що так само в лікарні нема персоналу, який би міг приділяти час дитині. Я пам'ятаю, ми в перший же день, я її коли привезла вже додому, я її вдягнула, поставила у візочок, і ми пішли гуляти.
У пілотних громадах Буковини, в яких реалізовується проєкт щодо відмови від інтернатів, не вистачає соціальних педагогів та інших фахівців, які надаватимуть підтримку сім'ям. Тому координатори проєкту активно шукають таких спеціалістів. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Історичний результат: каратисти спортивного клубу «Лідер» привезли до Чернівців 7 медалей з Венеції. Там нещодавно відбувся найбільший молодіжний турнір у світі, участь в якому взяли понад 4 тисячі учасників. Чернівчани виступали у складі національної збірної України з карате. Хто саме отримав найвищі нагороди та чим ще молоді спортсмени запам'яталися на змаганнях, дивіться далі. Савелій Ільчук займається карате 12 років. Вперше у змаганнях взяв участь у 6. Цього разу додому привіз золото.
Я бився проти українця. Він дуже сильний, один з найсильніших в категорії. Це був дуже важкий фінал для мене, бо на минулих змаганнях я йому програв в фіналі і хотів перемогти. Є такі країни, які не дуже сильні, а є українці, вони сильні в карате, з ними в будь-якому випадку буде тяжко. Я правильно поставився до цього поєдинку і виклався на всі 100%.
Найвищу нагороду з молодіжної прем'єр-ліги до Чернівців також привезла Юлія Русу.
Дуже важливо саме поставити себе правильно перед змаганнями, якщо це чемпіонат Європи, чемпіонат світу, тобто залежить більше сама відповідальність, дуже сильно тисне, і тоді це зовсім інший виступ. Ти після кожного бою ти не знаєш, що чекати від тренера, він іноді може <laughs> підтримати, сказати, от, класно, а іноді може не дуже підтримати.
Прем'єр-ліга – це рахується як Кубок світу дитячий, де, в принципі, ми перевіряємо свій рівень, він по рівню приблизно як чемпіонат світу, і, відповідно, якщо там беремо медаль, значить ми на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу можемо претендувати на медаль. Тобто, відповідно, якщо в клубі є 7 чоловік, які можуть претендувати на медалі на чемпіонаті світу, це надзвичайно потужно. Це найкращий виступ за всю історію клубу. У нас було найбільше 5 нагород, зараз ми зробили 7 нагород. Дуже сильно раді тим, що ми прогресуємо.
Загалом спортсмени з Чернівецької області на змаганнях у Венеції заробили для збірної України 4 золоті медалі з 5.
Це вкотре підкреслює високий рівень карате в Чернівецькій області. У нас є здобуток, це Піцул Георгій, клуб «Альфа», він здобув золото, і клуб «Лідер», це Русу, Ільчук та Козак, вони здобули теж золоті медалі. І це високе досягнення до нас. Загалом Чернівці, Чернівецька область є зараз форвардом Української федерації карате. Ми одні з кращих кейсів, що зараз є, і ми цим дуже пишаємось. Це привернуло увагу до нашої області, світової спільноти, особливо після того, як в Тіктоці громадська позиція Марії Гнесь набрала майже 4 мільйони просмотрів. Всі почали задавати питання, де це місто знаходиться в Україні і чому воно так зробило, тому що Європа та інший світ вже почали забувати про війну, яка відбувається в Україні. Вона вже не на перших строчках газета новин, і її дія підбурила суспільство дізнаватись, в чому причина була такого його поступку.
На перемогах вихованці спортивного клубу «Лідер» не зупиняються і вже готуються до наступного відбору в національну збірну України.
Збираюсь перемогти, налаштовано дуже добре. Їду на Словаччину, на змагання, які будуть відбуватися в Словаччині, другий відбір на чемпіонат Європи.
От зараз буде чемпіонат Європи. Відберусь в збірну і хочу взяти золото на чемпіонаті Європи. Ну, у нас кожен день тренування по 1,5-2 години. Приїжджаю по тренуванню, їду додому. Так.
Після тренування яким виходиш? Виснаженим чи натхненним?
Натхненний.
Можливо, згадаєш це такий найважчий свій бій, який був?
Це фінал пулу з хорватом. Там рахунок був 8-7, був тяжкий поєдинок, але витягнув.
Я вже 8 років займаюся карате. Спочатку я була в іншого тренера, але після того, як я прийшла до Валерія Чоботаря, я почала вигравати надто багато змагань та дуже вдячна своїй команді клубу «Лідер». В моїй ситуації я рахую, що головне віра в себе, головне мотивація, головне підтримка усіх оточуючих. Ще раз наголошую на тому, що от якби не ця підтримка нашої команди, спортивного клубу «Лідер», нічого б з цього не вийшло.
У клубі «Лідер» впевнені, чемпіонами не народжуються. Аби стати кращим, важливі три складові – інтелект, характер і вже потім фізичні якості, каже Валерій Чоботар.
Так, ми не шукаємо таланти, ми їх створюємо. Дуже багато було випадків дітей, які приходили, і нам здавалося, що вони не схильні до карате, але потім вони переростають, виростають, змінюються. Це все робота батьків, тренера і спортсменів. Якщо є комунікація і правильна робота, можна виховати любого.
Олена Крячко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк. Новини C4. І на завершення випуску про погоду. На вихідних запасіться цікавим кіно та закутайтеся у пледи. Адже вже завтра, за прогнозами синоптиків, очікується найхолодніший день грудня. От яким буде наступний тиждень, дивіться далі.
Ну, у нас дійсно будуть ці дні дещо різкі зміни погоди. Сьогодні, як бачите, нас вже прояснило, а це пояснюється тим, що на Україну надійшло досить холодна повітряна маса. У нас вже температури від ранку знизилися на 3 градуси, і вже над ранок ми очікуємо, ну, напевне, найбільш низькі температури за За цей грудень у нас на рівнині вони очікуються в межах 5-9 градусів морозу, у горах навіть до 13-18 градусів нижче нуля.
До неділі температура повітря становитиме від 0 до 5 градусів морозу. Наступного тижня очікується потепління та невеликий дощ по всій території області.
До п'ятниці включно у нас пануватимуть ці теплі повітряні маси, і всі ці дні у нас температури в нічні навіть будуть позитивними і будуть становити 0,5 тепла, а вдень 5-10 градусів тепла, так що про зиму ми ще поки говорити не будемо. Щоправда, в понеділок і вівторок буде досить вітряно. По всій області північно-західний вітер посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, новини C4.
Такими були новини п'ятниці 13 грудня. З вами була Олена Крячко. Бажаю вам гарних вихідних та хорошого настрою. Побачимося на C4.